Привіт, мене звати Андрій Левицький, я засновник соціальної майстерні WoodLuck. Дякую, що вчитеся і граєте вдовгу. З того часу, як я навчався в бізнес-школі УКУ, це було, здається, 2015 рік, короткотривала програма. Я думав про те, щоб створювати соціальний бізнес. Я знав, що це буде соціальний бізнес. Позаяк я мав можливість побачити різні, власне, соціальні підприємства в Європі і в Америці, і захотів якусь таку історію зробити тут, у Львові. І коли я прийшов в бізнес-школу, ми проговорювали про бізнес-план, як воно все має рахуватися, що там має робитися. То насправді ідею з коворкінгом, таким мейкерспейсом, куди можна було би прийти і там, грубо кажучи, зробити якийсь там столик чи табуретку, мені її просто-напросто розклали і сказали, що це не про бізнес, і що тут буде дуже складно заробляти. І я зрозумів, що насправді треба це все трансформувати, але соціальну складову я не хотів викидати. Коли ми починали запускати саму майстерню, то ми думали про те, щоб працевлаштовувати хлопців, які фактично випускалися з інтернатів. Це в основному були, ну, у нас було троє таких хлопців. І це мала бути їхня така перша фактично робота, де би вони могли навчатися, працювати, заробляти кошти. І ми фактично з цього почали. Ми так пропрацювали там декілька місяців, і в один прекрасний четвер вони прийшли до мене і сказали, типу, так-то і так-то, ми їдемо в Польщу на заробітки. Типу, окей. Я кажу, коли? Завтра. Типу, я такий злий приходжу до хати, типу, в Фейсбуці пишу там повідомлення, шукаю столяра, 10 років досвіду і так далі. І тут на наступний день мені дзвонить Сашко, який каже про те, так, я столяр, маю 10 років досвіду, готовий працювати, чи можна зустрітися. Ми приходимо на майстерню, на майстерні буквально проговорюємо декілька там моментів. Він каже, я хочу бути до кінця відвертий, я тільки закінчив реабілітацію в центрі для нарко- і алкозалежних, я колишній військовий, мав великі проблеми з алкоголем, але, типу, я хочу бути до кінця відвертим і хочу працювати у вас, мені подобаються, типу, цінності, про які ви говорите, і як у вас все влаштовано. І ми так почали працювати. І фактично Сашко нам повністю трансформував всю ідею нашого соціального бізнесу в те, що ми почали працевлаштовувати, вчити, працевлаштовувати і створювати менторську програму, власне, для хлопців, які пройшли реабілітацію. На сьогоднішній день це є соціальна майстерня, яка працевлаштовує чоловіків, які пройшли реабілітацію в центрі для нарко- і алкозалежних. Частина з них – це є колишні військові ветерани. Ця ідея фактично трансформувалася з того, що це мав бути як коворкінг для роботи, стала в повноцінне підприємство, яке виготовляє меблі з дерева, металу і корпусні меблі, а також м'які дивани, крісла і так далі. На початку були там декілька друзів, з якими ми починали. Це все, воно не мало якоїсь структури, але вже як повноцінний бізнес, то фактично запускав більше я.
Був партнер, який допомагав, власне, з конструктивом. Потім він повернувся в архітектуру. Ну і зараз нас є двоє, я і Тарас, це ми є двоє співвласників майстерні. Стосовно назви, це теж насправді цікава історія, тому що ми десь перших півроку взагалі без назви були, тому що ми ніяк не могли вродити, як має називатися. І насправді в одному з емейлів я, типу, отримав ну, там якусь відповідь, і в кінці пише там «good luck». І я щось так, о, good luck, wood luck, може щось типу з цього. І тому назва типу WoodLuck і якось народилась так. В перші місяці вторгнення, насправді, це були складні місяці, я думаю, як для кожного. Нашим завданням було це точно втримати колектив, тобто ми не хотіли нікого там звільняти, прощатися чи ще щось. Хлопці, які прийняли свідоме рішення йти воювати, ми, очевидно, як компанія, ми максимально всім, чим могли забезпечувати, забезпечували, підтримували ці прояви, а самі як компанія, ну, що ми вміємо робити? Ми вміємо найкраще робити меблі. В перший же тиждень ми почали виготовляти протитанкові їжаки і різні металеві там приспособи, на які були запити. Це були і стелажі для тероборони, для хлопців, які виїжджали, для зберігання, якісь ящики і так далі. Ну, словом, тобто те все, що ми могли робити з матеріалів, які ми мали, ми все повністю виготовляли. Цей перехід насправді відбувся завдяки Ютубу і фактично бажанню чоловіків долучитись до чогось важливого. В кожного свідомого чоловіка, який не пішов воювати, було бажання долучитись до чогось великого і значущого задля перемоги. Так? Хтось сідав, волонтерив їздив, хтось сідав, я не знаю, там пакував, хтось закуповував мавіки, хтось ще щось робив, хтось просто вмів варити і брав і варив металеві конструкції. Просто ми дивилися, як їх можна варити з тих матеріалів, які ми маємо, і з тим обладнанням, яке ми маємо. Насправді, в перший день нас було там четверо, а якщо говорити там про перший тиждень, то в нас було по 20-30 людей, які приходили як волонтери. Далі ще півроку це хлопці приходили регулярно, хто після роботи, хто якось на вихідних, і скручували ці ліжка. Хтось різав метал, хтось чистив метал, хтось варив метал, хтось грузив метал. І це так відбувалося фактично півтора місяці. Потім ми пам'ятаємо всі, напевне, про ці хвилі величезні внутрішньо переміщених осіб, і ми розуміли, що насправді оці умови, в яких вони проживали на підлогах, в спортзалах, що це не про нормальні умови. І ми розуміли, що ми можемо сконструювати і придумати таке ліжко, яке буде максимально дешеве, але на якому можна спокійно лягти, відпочити, набратися сил і думати про те, що робити далі.
І ми почали виготовляти ці ліжка. Ці речі робили дуже-дуже-дуже активно з волонтерами. Тобто, якщо так підсумувати, то насправді через те, що ми там мали певні контакти і наші там постійні клієнти бачили, що ми робимо, нам, наприклад, нас забезпечували харчуванням, нам привозили завжди бізнес, в якому ми виготовляли меблі в ресторан, нам забезпечували харчування. Тобто всім волонтерам, які були. Потім, наприклад, наші постачальники, з якими ми працюємо на сьогоднішній день як бізнес і бізнес, на той час нам давали в собівартість або взагалі безкоштовну фурнітуру, матеріали, які нам були потрібні. Ну і знову ж таки, так як основним нашим клієнтом, я маю на увазі майстерні, основним клієнтом є IT-спеціалісти, то хлопці, дівчата, які мали можливість, вони донатили нам кошти або привозили, закуповували якийсь метал і привозили нам на майстерню. Почали комунікувати з різними громадськими організаціями, які в свою чергу почали закупляти, ну, листи фанери, листи ДСП, з якої ми виготовляли. І фактично з українською освітньою платформою, там C-Lab Ukraine, Банк Львів, з цими компаніями ми почали говорити про те, щоб, власне, вони, якщо є можливість, просто допомагали нам закуповувати листові матеріали. Інші бізнеси теж йшли нам на зустріч і відповідно, там поклейка, порізка, нам по собівартості робили, так само постачали нам різні матеріали, і так нам вдалося виготовити біля 4 тисяч ліжок для різних, ну, по Львівській області в основному відправляли, по шелтерах. А також ми забезпечили, впродовж першого року ми забезпечили біля 10 шелтерів повноцінно, тобто це шафи, це там кухні, спальні місця і так далі. По Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській і Закарпаття. Це ті регіони, в яких ми працювали і доставляли, монтували ці всі меблі. Там лютий, березень, квітень, травень – це були такі 4 місяці, де ми мали там від плану, можливо, 10% замовлень. Це не можна було назвати бізнесом. Тобто ми не заробляли, ми були збиткові і ми виплачували людям зарплату, поза як ми розуміли, що нам потрібно цей колектив втримати. Це цінність наша, яка є в майстерні, це не меблі, цінність – це є люди. І ми про це завжди говорили. І насправді нам вдалося втримати людей, колектив. Почалось відновлювати потрішки замовлення, і фактично з серпня місяця ми вже повністю могли працювати, ну, принаймні десь на половину потужності. Далі ми почали активно вже співпрацювати там з Антоніною Носко і вирішили, що нам потрібно насправді впроваджувати навчальні програми для наших працівників і запускати, власне, лін-виробництво в себе на майстерні. Бо ми розуміли, що це про ефективність, ми розуміли, що це про процеси і про те, щоб не було оцих от якихось моментів, що ми не знаємо, куди рухатись, ще щось. Нам потрібно було вибудувати стратегію в тому такому якомусь невизначеному періоду. Ну і з Антоніною ми пропрацювали здається, 9 місяців такої активної роботи, де ми фактично повністю перебудували і самі виробничі процеси, перебудували офіс, показники, фінансове планування. Тобто Антоніна нам допомогла цей внутрішній процес в компанії налаштувати, зважаючи на ці ризики і на ці всі змінні, які були пов'язані з початком повномасштабного вторгнення. Так, бізнес змінився, це точно, тому що пріоритетним напрямком зараз є, знову ж таки, це, типу, внутрішній стан команди. Так як у нас більшість команди є чоловіки, то ми розуміємо, що оце відчуття приналежності до якоїсь справи більшої, аніж просто до роботи, воно є важливе. Тому у нас, наприклад, до сих пір є там активне волонтерство, хлопці волонтерять, хлопці їздять на схід, переганяють машини і так далі. І нашим, наприклад, напрямком є теж на цей рік, який ми собі постановили, це ми хочемо облаштовувати реабілітаційні центри, які є зараз, які будуються дуже активно. Тобто це, знову ж таки, це не про бізнес-складову, це про соціальну складову. Є виклики пов'язані з емоційним станом в команді, тому що в нас є друзі, наші колеги, які є поранені, які зараз воюють на складних напрямках, і, відповідно, ми є з ними на контакті, ми розуміємо, що з ними відбувається. Ясно, що це є переживання, є хвилювання за своїх колег, але якщо ми говоримо зараз про бізнес-складову, то ми розуміємо, що продажі як такі, вони відновилися, і ми працюємо, як працювали. Тобто тут немає проблеми. Ми розуміємо, що нашим пріоритетом є зараз це є допомога ЗСУ, і це є напрямки, пов'язані з реабілітацією наших військових, які повернулися. І це є наша теж така місія, наше служіння, яке ми маємо точно робити. Ну, бо інакше ми б називались просто WoodLuck, а не соціальна майстерня. Контактуємо з реабілітаційними центрами, ми маємо запити до них про те, що ми шукаємо там працівників. В основному це вакансії на сьогоднішній день це є столяри, це є конструктори меблів, це є дизайнери. Залучення людей, які пройшли реабілітацію, це є такий досить складний процес. У нас зараз на сьогоднішній день це фактично половина колективу, це є хлопці, які пройшли реабілітацію. Складність самого процесу є в тому, що дуже багато там реабілітаційних центрів, на жаль, не дуже хочуть йти на таку співпрацю. Як такої системи чіткої, що там людина пройшла реабілітацію, через 9 місяців вона йде до нас працювати. Такої системи немає. Знову ж таки, цей процес є триваліший, тому що процес ресоціалізації, як він називається, він триває 3 місяці. За ці 3 місяці людина отримує зарплату, вона навчається в нас на майстерні і за нею закріплюється ментор. Ментор – це людина, яка колишній теж алко- або наркозалежний, який з нами працює більше року. Він же ж і стає ментором для нової людини. Він же ж супроводжує його впродовж 3 місяців і показує, що ми робимо, як ми робимо, як ми спілкуємося з клієнтом, як ми працюємо в колективі, який є емоційний стан людини. І після цього людина, якщо вона бажає, вона залишається з нами працювати в команді. Якщо не бажає, то ми допомагаємо їй десь працевлаштуватися в іншій компанії, ну, з рекомендаціями і так далі. На сьогоднішній день ця система насправді трошки складна, але знову ж таки з тими реабілітаційними центрами, з якими ми маємо контакт, то ми говоримо про те, що у нас є там, наприклад, відкрита позиція водія. Чи хтось хоче, має там, хтось випускається, через скільки часу буде. Ну, і відповідно так. Знову ж таки, ті ж самі хлопці, які з нами працювали від самого початку, вони ж і проводять до сьогоднішнього дня такі внутрішні групи. Окрім того, в нас є в команді психолог, яка приходить до нас раз на місяць і, власне, проводить групи, загальні групи для людей, які пройшли реабілітацію. До цих груп можуть приєднатися будь-хто з працівників, але основний фокус є для того, щоб людина, яка пройшла реабілітацію, вона могла виговорити свій внутрішній стан, що турбують, які є проблеми, які є виклики, з чим потрібно допомогти, з чим потрібно справитися. Тобто, наприклад, на сьогоднішній день ми не можемо закрити там вакансію столяра вже майже рік часу. Але натомість в нас є помічники столярів, які виростають поступово до майстра. Наприклад, та сама історія з конструктором меблів. Ми там, наприклад, знайти хорошого спеціаліста, який може якісно, класно промалювати, прорахувати виготовлення будь-якої меблі, це є досить складно. Ми пішли трошки іншим шляхом. Типу, ми запустили внутрішню школу, і ми почали в себе внутрішньо в команді вирощувати теж конструкторів, які можуть з нами працювати. Цю всю історію побачив насправді там львівський меблевий кластер, який налічує там біля 20 компаній. І за сприянням Львівської міської ради, Інституту міста. Фактично вони цю програму почали дуже активно просувати, і ми є як одні з ініціаторів створення такого навчання конструкторів меблів, які проїздили фактично наш працівник і викладач проїздив фактично по всіх навчальних закладах, які є у Львові. Після навчання до нас прийшло 4 хлопців. Це була практика. Тобто вони пройшли практику, після того вони пішли на навчання. Вони ще мають 1,5 роки довчитися, аж після того вони зможуть до нас долучитися. Зараз на літній період ми очікуємо, що з тих 4 хлопців двоє хлопців до нас долучаться, бо це канікули. Але щоб повністю працевлаштувати, ми зможемо про це говорити через 1,5 роки.
Насправді, ми, якщо є вакансія, наприклад, специфічна, ми шукаємо її всюди, де можливо, як і будь-який бізнес. Та? Тобто це там ми йдемо через різні HR-агенції, ми дивимося на доступних вакансії, які є там на Work.ua, є там LobbyX і так далі. Тобто на різних компаніях ми також дивимося. Тут немає якоїсь там особливої специфіки, але пріоритетом є для нас це, власне, працевлаштувати або дати можливість працювати людині, яка пройшла реабілітацію. Ми почали там, грубо кажучи, з вересня місяця в себе в компанії минулого року робити таке внутрішнє навчання для наших працівників, тому що, ну, брак кадрів, нерозуміння, чому там є помилки і так далі. Ми вирішили це зробити просто в своє внутрішнє навчання. Про це ми розказали теж на меблевому кластері, і меблевий кластер каже: о, прикольно, це виклики, які ми всі маємо як меблевики. Знайти якісного конструктора, якісного дизайнера – це складно. Типу, давайте робити загальне навчання для всіх професійних училищ. І як результат, типу, цю ідею підтримали, і знову ж таки меблевий кластер, інститут міста і всі професійно-технічні училища, які є, вирішили, що все-таки це прикольна ідея, і ми запустили це навчання. Школа конструктора меблів, вона, це є перший крок, ми його зробили. Наступний крок був це школа по скетчапу моделювання. Це є такі регулярні школи для того, щоб ми могли підготувати випускників з професійно-технічних училищ, щоб вони зразу мали практичні знання, а не тільки теорію. Тому що дуже часто, на жаль, на сьогоднішній день випускники професійних технічних училищ, вони виходять з теоретичною базою, яка не надто практична є на сьогоднішній день, тому що технології, програмне забезпечення, якісь виклики, які є там, наприклад, на сьогоднішній день, то це є, ну, вже інше. Тобто на сьогоднішній день клієнт не хоче бачити рисунок, який намальований від руки, і там десь написані якісь схематичні розміри. Ну, там, якщо подивимося. Людина хоче бачити 3D-модель, якісно намальовано, з текстурою, яка буде дуже близька до реалістичного. Вона хоче бачити, типу, практичні розміри, як воно буде вписано там в неї вдома, наприклад, як буде виглядати там той самий диван між колонами. Оце треба спроєктувати і подати так, щоб клієнт зрозумів, ага, мені це підходить. Оце те, що я хочу. І фактично з такими викликами на сьогоднішній день потрібно теж справлятися. І відповідно, це треба вчити. Тому ми і пішли в цю дуальну освіту. Ми змогли так об'єднатися, і ми є одними із ініціаторів і засновників цього меблевого кластеру. Сама ідея кластерів – це не є там чимось особливо новим. Та? Ми знаємо, що є дуже багато кластерів, ми знаємо про те, що про створення таких кластерів ще говорив Андрей Шептицький і так далі, і тому це не є типу якоюсь особливістю. Але насправді меблевий кластер, як і будь-який інший кластер, він є важливим тим, щоб об'єднувати людей і якось об'єднувати зусилля заради того, щоб ми могли робити разом більше.
Все дуже просто. Ну, знову ж таки, ми нарешті знайомі. Це перший момент. Другий момент, ми можемо ділитися замовленнями, які ми, наприклад, як компанія, ми не можемо до кінця виготовити. Ми можемо співпрацювати з іншими підрядниками, можливо, в дечому на кращих умовах і там, і на термінах. І, відповідно, це дає нам можливість зробити кінцевий об'єкт для клієнта більш вигідно, більш краще. Сама робота кластеру, вона, в принципі, це в першу чергу це є регулярні зустрічі, обговорення, знову ж таки, об'єктів, які є. І, до прикладу, якщо ми знаємо, що у Львові відкривається, припустимо, якийсь один з великих об'єктів, і там він, наприклад, за сприянням чи за фінансуванням міської ради, то міська рада дуже часто хоче, щоб роботи, які є пов'язані там з меблями, виконували, власне, у Львові представники львівського меблевого кластеру. Це як, в першу чергу, підтримка самого внутрішнього бізнесу, так і це можливість розкласти всі ці якісь об'єкти, які є. Ну, до прикладу, от ми візьмемо там от офіс, де ми там пишемося, і тут є там столи, диван, там крісла, шафи. Наприклад, ми, як компанія, ми класно робимо шафи, ми забираємо всі шафи, і це, наприклад, там 10 поверхів і багато, багато кімнат. І ми собі робимо це. Інший учасник меблевого кластеру робить класно дивани. І він забирає ці всі питання, пов'язані з цим. Як результат, ми маємо якісно зроблено багато кімнат, задоволено те, що це, по-перше, підтримано внутрішнього виробника, і ми, ясно, що як представники меблевого кластеру, ми пишаємося тим, що ми долучилися до того, щоб зробити цей об'єкт класно, якісно. Ми особисто не відчуваємо якоїсь такої конкуренції. Я би тут більше говорив не про конкуренцію як слово, а я би більше говорив про партнерство. І мені би хотілося, щоб ми з цим відчуттям партнерів і далі працювали. Насправді ми трошки змінили фокус. Клієнт, можливо, і не змінився. Якщо в нас в середньому там 60 замовлень в місяць, та, які ми виготовляємо, з них десь половина – це львівські замовлення, решта – це вже не львівські замовлення, бо ми пішли трошечки в іншу історію, ми пішли в роботу з дизайн-студіями, і дуже часто це є замовлення, які поза Львовом. Тобто це там Ворохта, це там Яремче, це там десь в Івано-Франківську, це Київ дуже часто зараз, Вінниця. Тобто ми пішли в реалізацію проєктів під ключ. От уявімо собі ситуацію, ви придбали там будинок, і ви не хочете, типу, паритися тим, що там всередині буде, ви не хочете там ходити, вибирати і так далі, там якусь текстуру. Ви погодили все з дизайнером, він чи вона вам показали, що є, які є варіанти, а ми як компанія вже готові вам забезпечити це все. Тобто ви хочете меблі, кухня, техніка, світильники, там, дивани, все-все-все. Ми привозимо, монтуємо, ставимо, і ви щасливо заїжджаєте і живете в цьому будинку. Тобто ми пішли в таку, типу, меблі під ключ, ми це називаємо, і, відповідно, ця історія дуже класно зайшла, і ми зараз ну, маємо в основному через це клієнтів в Києві дуже-дуже активно. Ми працюємо теж з будівельними компаніями модульних будинків і, власне, там їх повністю облаштовуємо. Комерція залишилась, тобто так, кафе залишаються, вони далі відкриваються, оновлення меблів в готелях, ресторанах, ну, залишається, ЖК, які будуються, і там рецепції, якісь такі речі залишаються. Знову ж таки, через те, що ми більше фокусуємося на роботу з дизайн-студіями, то ми бачимо, що люди дуже часто хочуть весь комплекс типу меблів і оця от історія. Тобто поодинокі замовлення там окремої шафи, наприклад, ну, вони є рідкі. Просто наш підхід змінився. Ми хочемо працювати з дизайн-студіями. В першу чергу ми хочемо як компанія далі працювати, ми хочемо як компанія далі розвиватися. Ми не боїмося експериментувати з різними матеріалами, фурнітурою. І я думаю, що це є однією з таких, як би це сказати, цінностей наших, тому що дуже часто це меблеві компанії, якщо звикли працювати на одній фурнітурі, то 10 років вони на ній працюють. Ми натомість працюємо зі всіма можливими варіантами фурнітури, ми не боїмося, типу, пробувати якісь нові речі. Насправді хочеться дуже сильно, щоб ми як компанія вже мали своє повноцінне виробниче приміщення зі своїми повністю технологіями, зі своїми станками, бо зараз ми, на жаль, деякі речі замовляємо на аутсорсі. Ми хочемо мати вже повноцінне професійне якісне обладнання і показувати класне соціальне підприємство, яке працює, яке є живе і яке навчає і розвивається. Радий доєднатися до проекту «Гра в довгу». Хочу побажати вам, щоб ви не боялися і експериментували, і рухались вперед.